От в цій організації, яку ви назвали, мене просто не люблять. Ну так сталося. В них є якісь особливо до мене ставлення.
Отак, от просто його не люблять і все.
Такий фан-клуб, я його називаю.
Ну, здається, у вас це взаємно.
А, ні, дивіться, мені абсолютно, які нібито служать в армії, нібито в теробороні, а насправді придумають собі кожен раз якесь відрядження, тільки б не потрапити на поле бою.
Ні, він нічого. Оце пояснення. І на нього зуб мають, і так от наговорюють на нього. Розумієте? Отак. Бачите, як наша влада продовжується. Та якби таке було щось тут в Англії, та то їх би вже знесли.
Ви можете
Вчора народилися чи що? Клепки нема геть в голові. Потреби такі шалені на фронті, постійно є загроза. Якби він отакі якби показали факти і це все, то тут би зразу взяли розслідувати. Тут є органи спеціальні, які розслідують оці якісь, теж журналісти роблять якісь розслідування, щось це, і тоді беруться за то державні органи і починають розслідування. Окупант. Але там забезпечена безпека держави, там забезпечене військо. А вони бруківку кладуть. А щоб вам по вас кинуло, та перевернуло, і ще раз кинуло, падлюки такі.
юрист.
Угу. Та ви думаєте, що як ви не будете забезпечувати військо, то ви там будете сидіти, та прийде окупантський чобіт і постукає вам ті двері того кабінету. Не вистачить.
Вистачило би.
А тебе ж є помічники, ні? Він не читає, він підписує, він не читає, що він підписує.
По-друге, знов ж таки, ярлики. Що значить
Уявляєте собі, який міністр? Він підписує, він не знає, що він підписує. Що вони думають, що вони що? Я не розумію, де здоровий глузд, вони що? А це отаке во. О, він, його не люблять, і все, наговорюють на нього. А шлях би тебе трафив разом з твоїми...
це перевірити, спитати, де
Він вже задовбав. І розчавить, як отого клопа.